Добрий ранок, добрий ранок, мої хороші. Ну, давай. Вероніка мені настроїла. О, вчора я дуже лютувала. Привіт. Вчора я дуже лютувала, що телеграм не підключився. Сварилась на Вероніку. Вероніка дзвонила цим комп'ютерним дрочунам. Дрочуни щось там капашилися. І сьогодні, дивіться, тік, телеграм підключився. Телеграм, пишіть, чи ви мене чуєте, бачите. Все, супер, супер. Бачу телеграм, дівчата пишуть. Бачите, це вчора Вероніка дзвонила і розйобувала. Розйобувала. Е, Всі хочуть бути розйобаними. Девочки, пристегніть ремні. Е, Началась там якась там чорна луна, е, чорна луна щось там началась. Пристегніть ремні, вона сьогодні закінчиться. Я навіть дитину в садик не відправила, думаю, е, значить, отак, потихоньку, потихоньку. Добре ранок. Там якась там луна зайшла, е, луна зайшла.